Всім привіт! Презентую вам лот футболки чоловічі бренду Yamamay. Уцінка. При транспортуванні є пошкодження, бруд на футболках. Є різних забарвлень. Матеріал бавовна. Розмір від XS до 2XL. В лоті 29 одиниць. Вартість лоту 1305 гривень. Собівартість однієї одиниці 45 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.